ЗСУ підуть у контрнаступ вже у квітні-травні. Міністр оборони України Олексій РЕЗНІКОВ заявив, що українські воїни готують і планують контрнаступ. Ба більше, атака ЗСУ триватиме одразу за кількома напрямками. Щоправда, терміни наступу будуть залежати від сприятливої погоди. Про це РЕЗНІКОВ повідомив, відповідаючи на запитання щодо леопардів, які надіслали Україні західні партнери. Міністр оборони сказав, що танки можна буде побачити саме у контрнаступі, і станеться це у квітні-травні. Тим часом у мережі з'явилося відео зі скупченням величезної кількості техніки Збройних сил України. Його оприлюднив нардеп Олексій Гончаренко. На ролику видно танки, колісну техніку та реактивні системи залпового вогню. Коли та де саме зняли це відео, наразі невідомо.